Почати займатися рукоділлям – це чудова ідея. Все-таки за допомогою рукоділля ви зможете відпочити душею та створити щось дійсно цікаве своїми руками. Для початку вам треба зрозуміти, яким саме видом рукоділля ви хочете займатися. Для цього потрібно пробувати, пробувати та ще раз пробувати. Можливо, вам сподобається в'язання і ви почнете робити свої сумки, або вам сподобається малювання і ваша кімната стане справжньою галереєю. Ось ще ідеї, якими видами рукоділля можна зайнятися. Ви можете своїми руками створювати чудові в'язані іграшки. Або, може, до хисту вам буде шиття, збирання алмазної мозаїки, вишивання, бісероплетіння, валяння або виготовлення прикрас. Коли ви обрали хобі, яким будете займатися, то тепер цьому хобі треба навчитись. Можна дивитися відеоуроки на ютубі або купувати та вивчати книжки по цій темі. Починайте з простих проєктів і з часом ви станете справжнім профі. А найголовніше, не бійтеся експериментувати, бо в цьому і вся суть. Робіть все, щоб вам було весело та не здавайтеся. А якщо це відео було корисним для вас, то, будь ласка, підтримайте його, давайте разом продвигати український ютуб.